Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні під'їхало продовження рубрики «Вперед у минуле», а саме огляд наступної четвірки легендарних і поістині незабутніх машин, які колись дарували нам купу вражень у міру своїх особливостей. На жаль, якихось танків уже немає у грі, по крайній мірі у їх первозданному вигляді, а якихось так понерфили, що вони банально розгубили усю свою унікальність. Але як же ж приємно згадувати те, на що вони були здатні. Так як усю техніку я не зможу умістити у один ролик, продовження залежатиме лише від вашої активності, приємної ностальгії. І почнемо ми з T сорок дев'ять. От тільки не з цього, він хіба що був у планах. Думаю, олди уже нагадали ті знайомі обриси, які належали американській П Т САУ п'ятого рівня, котра на даний момент носить нову назву Т шістдесят сім. Саме кумедне, що пригадати цього монстра мені допомогла новина у WoT-Експресі. Повернення мапи Болото, більш знайома назва Топ. У дві тисячі тринадцятому українську локалізацію в танки ще не завезли. Одного погляду на ландшафт було достатньо, щоб перед очима з'явився один із найкрутіших боїв, які я бачив за всю історію перебування мене у цьому продуктові. сорок дев'ятка одна проти сімох, серед яких до цих пір у живих два танки сьомого рівня і квас, той самий ще легендарний, про якого можна глянути у одному із попередніх випусків. І що ви думаєте, тачанка без броні і ХП має шанс на перемогу? Якби це питання прозвучало сьогодні, майже однозначно ні. Але у ті часи відповідь застигла б у діапазоні п'ятдесят на п'ятдесят, настільки все було туманно. Все ж таки гравці тільки починали бороздити терени рандому, ознайомлюючись із геймплеєм. Печально, що деякі так і залишились на цьому етапі, а на картах легко знаходилися неймовірні позиції, мова про підсадки, знання, знання яких зазвичай видавало у тобі доволі досвідченого танкіста свого часу. Так от і герой тієї битви скористався однією з таких. Зрозуміле діло, що одна тільки локація не дасть тобі змогу перемогти. А от використання своїх сильних сторін, тим паче на мапі відкритого типу, це уже зовсім інша історія. Як і у випадку з Хелкетом, мало хто сприймав T сорок дев'ять за повноцінну класичну кущову П Т.
Не те, щоб вона не могла відіграти у такий спосіб, ні. Просто наявність башти і хорошої динаміки зачасту тих ще не заангажованих танкістів, можна сказати, змушувала рухатися, грати активно, а не о, трикутник, о, перевернутий, о, камінь кущ, охороняти. Ну, ви зрозуміли. Так, башта не крутилася швидко, навіть навпаки, але come on, альтернативи не було. Єдина машина на п'ятому рівні серед П Т із рухомою баштою – це T сорок дев'ять. Та й оберту для покрутити своїх побратимів за класом і В Т, ну деяких, вистачало. Ну і немало важливий аспект, який витікав із такої конструкції: маскувальна сітка не деактивувалася, як на інших П Т САУ, яким для переведення прицілу потрібно було постійно повертати, довертати корпус. Тепер сюди плюсуйте дуже хороше базове маскування і відсутність притомного огляду у техніки до сьомого рівня включно. Гравець з оптикою рахувався найкращим світляком у світі, і якраз на сорок дев'ятку оптика або рога залітали на ура. А базовий огляд був виключенням із правил, тому що складав триста п'ятдесят метрів. Це дуже багато станом на ті часи. От теперішній Т шістдесят сім має всього триста двадцять. З усього вище перечисленого неважко здогадатись, що ставши у кущ, американець п'ятого рівня являв собою неабияку небезпеку. І о святі чізбургери кущі Т сорок дев'ять міг змінювати так, як залітають транші Ем Ве Еф. Швидко і непомітно. Можливо, піковою максималкою свого наступника сорок дев'ятка не могла похвалитися, зате динамікою засовувала за пояс навіть деяких Ел Те. За Ес Те просто промовчу. Тут в цілому і починалася підготовка до Хелкета, комбінований геймплей П Т Ес Те. Шліфувалася зверху уся ця потужність сімдесятип'ятиміліметровою гарматою з альфою сто п'ятнадцять. Цікавий факт, спецснаряд, який мав більший пробій, у свою чергу отримав меншу разову шкоду – сто десять одиниць. Уявіть, як давно розробники уже задумалися над майбутніми нюансами і як і який болт вони поклали зараз. Ага. На той час пулькати по сотці було нормою, тим паче при ДПМові під дві тисячі. Колосальний показник для п'ятого рівня, то що там для п'ятого, навіть для шостого рівня. Та й комфорт стрільби, зважаючи на повноцінну башту, виглядав нормально.
ХП не було, як і броні, але тоді це мало кого хвилювало через нелінійність мапи, несформованість мети та й сетапи, блін, за рахунок великого напливу гравців і масової прокачки у моменті з тринадцятого там, по чотирнадцятий рік більшість боїв проходила у рамках своїх рівнів, рідше плюс один і дуже рідко плюс два. До речі, про броню. T сорок дев'ять мала кришку зверху, яка інколи рятувала від арти другого четвертого рівнів. Так, по вам прилітало і добре прилітало, але не стовідсотково на фулку від мілкорівневої арти. Що ж з сорок дев'яткою стало сьогодні, запитаєте ви? А стався шістдесят сьомий, і я б не сказав, що відрізаний огляд і перетворення на кабріолет вплинули на те, що ми можемо спостерігати на даний момент. Ні, просто ера, коли гравці хотіли у це грати, а розробник хотів це розробляти і покращувати, уже пройшла. Чи можливе повернення до попередніх наративів, за яких американець заграє? Швидше ні, ніж так, але крихітна надія ще десь жевріє. А от наступний об'єкт огляду, напевно, уже ніколи не відвідає наш рандом, ну, по крайній мірі, будучи десяткою. Мало хто знає, але Т п'ятдесят чотири у дрімучі часи давав своєму володареві доступ до трьох савкових вінців, два з яких добре відомі кожному. Це об'єкт сто сорок і Т шістдесят два А. А хто ж тоді третій? Об'єкт чотириста тридцять, скажу я вам, і ні. Я не вдарився головою і прекрасно знаю, що така машина зараз знаходиться на дев'ятому рівні. І це цілком закономірно, зважаючи на його історію балансу. Цікавий факт перед основним матеріалом. Якщо ви захочете знайти його у чиїйсь статистиці, а це можливо, для відсутності плутанини Wargaming додали до його назви приставку Б, типу колишній. Тобто пам'ятки про нього у грі залишилися до цих пір. Взагалі, об'єкта чотириста тридцятого В Г позиціонували як штурмового С Т, такого собі чотириста тридцять У того часу. Але на практиці усі їхні заяви про здатність цієї машини комфортно грати в упорі виявилися фікцією. І саме цікаве, що риторика про його агресивний геймплей не змінювалася протягом тривалого періоду, на відміну від Т Т Х, які, погіршуючись, робили його все менш придатним для таких дій. Хоча там і на старті проблем вистачало. Почнемо з гармати, і ти, напевно, думаєш: блін, триста дев'яносто альфи на С Т у дві тисячі чотирнадцятому році, які ж це кайфи? Ніяких трьохсот дев'яноста. Усі три савкові середні танки були заточені лише під сто міліметрів Дироколи, і я нічого проти не маю тоді про культ альфи ніхто ні слухом, ні духом. Та і комфорт тих гармат у симбіозі з динамікою і не зовсім типовою для ес те бронею, зокрема у башті, нерідко закохував у себе гравців, але тут мова швидше про сто сорок і Т шістдесят два А, тому що по версії Картохи штурмовикові комфорт ведення вогню не потрібен, і вони навіть пояснювали це через призму космічного ДПМу. Да, чотириста тридцятий мав найкращу скорострільність серед своїх побратимів, ба більше, дев'ятсот сьомий, який вийде пізніше, також буде йому уступати. Але хіба воно варте різниці у стабілізації майже як удвічі? Так на цю стабу ще й накладався розкид у нуль тридцять вісім, тоді коли у двох інших нуль тридцять чотири, нуль тридцять п'ять, і час зведення у дві цілих три десятих секунди при двох секундах у свояків. Тобто півсекундний буст перезарядки робив так, щоб танк не міг вести вогонь під час руху, навіть дід сьомий з цим краще справлявся, і зачасту довго зводився, звісно, відносно свого калібру. Не всі горіли від таких нюансів, і їх можна зрозуміти, тому що падіння у землю ще не було окремим постійним явищем, а вплив плюс-мінус двадцять п'ять відчувався куди рідше, аніж це є зараз. Так як об'єкт чотириста тридцять рахувався штурмовиком, нас запевняли у його живучості і бронюванні. І знаєте що? Походу, ті, хто колись заправляли відділом балансу, до цих пір ним керують. Ну а як по-іншому пояснити, що різниця всього на вісім міліметрів у щоках стає підставою для зміни ролі у грі, попутно віднімаючи важливі параметри гармати. Це бляха як з ка ес шістдесят три, де за Т Т Х фронтальна проекція її башти складає двісті шістдесят міліметрів. Ну, по крайній мірі, так написано у вас в ангарі. І нікого не хвилює, що на практиці це лише дві маленьких смужки навколо гармати. Але картошка про це ніц мови, як і про те, що чотириста тридцятий в кришку своєї шпаківні зносився куди легше через її форму, аніж той самий сто сорок, який, до речі, мав кути в мінус шість, а не в мінус п'ять, і на борт гармата якось у нього лягала. А у нашого героя огляду через конструкцію борту був різкий перепад від мінус п'яти до мінус одного. Як вам такий штурмовик, який не може закинути під фальшборта сімці, поки крутить її, тому що гармата на борт у нього банально не опускається? Про корпус більш доцільніше розповідати в моменті переводу в ейч ді, так як і до того я б не сказав би, що лоб аж настільки круто танчив. Вісімок дев'яток, ну може бути, десяток уже навряд чи. А після переводу, про які штурмові наративи можна було забутися взагалі, Враховуйте, що кожна пайка – це підпал із дев'яностовідсотковою гарантією. І знаєте, як розробники цього добилися? Ні, не зменшенням міліметражу. Вони тупо змінили модельку, послабивши борт, скоси, клюв і кришку. Профнепридатність, як виявилося, передається повітряно-капельним. Для довідки, у дві тисячі шістнадцятому році на сто сороковій і шістдесят двійці гравці накатували за місяць по три мільйони боїв, тоді коли на чотириста тридцятому триста тисяч. Питання є? Питань немає. І да, ще одна із причин його знімання з десятого рівня – це те, що окрім п'ятдесят четвірки, до нього вела ще одна гілка. Гілка пательні. Оці всі А сорок чотири, чотириста шістнадцять і імбовий чотириста тридцятий варіант два. І от єдина спільна риса, яка їх об'єднувала, це Д П М. І більше нічого. Тому що концептуально ті машини якраз то мали, ну, скажімо, відмінну геймплейну складову, плюс у всіх них башта розташовувалась позаду. Коротше, танк став жертвою розробника, який спочатку нав'язував непідходящу роль, забравши абсолютно хоч якийсь комфорт, а потім ще й цинічно познущався. До речі, про цинічне знущання над шістьма сорока тисячами гравцями. Саме стільки Е двадцять п'ять було продано до моменту виводу її із внутрішнього магазину. І тоді ж звучали заяви від кіпрського офісу по типу «Ексклюзив! Тільки тут і тільки зараз». Тобто пропонували востаннє придбати перед тим, як назавжди виведуть з гри. Чуючи таке, колекціонери або ті, хто встиг урвати найфановішу машину, свого часу збуджувалися не на жарт. А дехто так взагалі кожен бій у чаті писав, які ми всі попущені, у кого немає грошей на блоху. Ох, якби вони тільки тоді знали, що життя, воно бентежне. І, блін, дякуючи одній щирій і чесній ігровій білоруській компанії, кожен із нас, витрачаючи лише час влітку дві тисячі п'ятнадцятого року, зможе стати володарем легенди. Ні, ну я прям злорадствую, да. <laughs> Ладно, ладно, досить. Хоча, буду чесним, дитиною я не таїв нічого поганого всередині. Навпаки, наївно радів такій крутій можливості. І да, компенсація за єшку видавалася сріблом. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, ні, що то мене заносить, що то мене заносить прям. Пояснювати, чому це блоха, як ніби немає сенсу. Але я поясню, п'ятдесят відсотків скритності під час простою і тридцять два відсотки під час руху. Ніяких допайків, вентиляцій, сіток, малошумки тоді ще не було.
Чисто навичка маскування і камуфло. А я нагадаю, до сьомого рівня включно техніка сліпа. Просто вдумайтеся, після пострілу ваша непомітність зберігається в районі двадцяти відсотків. Інсейновські показники, якщо пам'ять мене не підводить, Е двадцять п'ять входить у топ три невидимки цієї гри. Перші два місця займали якісь П Т другого-третього рівнів, тобто серед своїх рівних не було, і, як мені здається, до цих пір немає, саме у маскуванні. Габарити також відігравали не менш важливу роль. Низький силует, компактний корпус давали змогу розміститися за любим елементом, а також в таймінг непомітно проскочити під супротивником. Без жартів, у дві тисячі тринадцятому році єшки дійсно як блохи спавнилися у твоїй кормі або бортіні. Робити такі ризиковані муви німцеві дозволяла його не менш приголомшуюча мобільність. Максималка шістдесят п'ять кілометрів вперед і двадцять назад. А найголовніше це те, що на масу двадцять шість тонн приходилося тридцять кобилок і сімсот сорок кінських сил. Коротше, динаміці заздрила переважна більшість техніки серед однокласників і не тільки. Та й вертлявістю Е двадцять п'ять не обділили. Базове значення швидкості повороту шасі складало сорок шість градусів на секунду. Це без розкачки. Неважко додумати, що у тому нетурбованому рандомі цей шибеник міг заспавнитись у будь-якій точці, навіть найменш очікуваній. І знову таки нагадаю за підсадки. Оця маленька шляпа, залізши туди, ставала королем мапи, тому що пересвітити з дистанції її було майже неможливо, а відстань, на якій з'являлися шанси, подолати могли хіба що одиниці. І це не точно. Вибачте мене, дві вісімсот Д П М без розкачки вам про щось говорить? Якщо ні, ви скоріш за все не грали в золоту еру World of Tanks. Я дивлюся зараз і не вірю, перезарядка менше двох з половиною секунд. Ну ладно, у ті часи до пай возили лише обрані, тому зійдемося на двох і шести. І да, Альфа сто тридцять п'ять, пробій базовим снарядом сто п'ятдесят, а голдовим сто дев'яносто чотири, і це підкол. В умовах сьогодення звучить ну трохи смішно, але блоха – це танк епохи, коли точність можна було визначати за розкидом, а значить альфа і її сприйняття також розглядалися під іншим кутом. Ой бо, та що я вам розказую, коли Йосип третій, виїхавши за укриття усім корпусом, міг більше нікуди, окрім ангара, не повернутися, а за техніку рівнями нижче і згадувати страшно. Все, що потрапляло у поле зору Єшки, як ніби ставало закускою для стада піранії.
Ідеальний час зведення в один і чотири дозволяв вести вогонь з найменшими затримками по часу і з головою компенсував не найкращу стабілізацію. В цілому те ж саме можна сказати про один із найкращих розкидів у грі. Звісно, на той час. І, що саме цікаве, і ка ге ени, і ка ве ени бог танків не зажав. По дванадцять градусів вліво і вправо і мінус вісім плюс п'ятнадцять по горизонталі. Єдині мінуси цієї машини так це огляд, а точніше його відсутність, хоча рога на єшці частенько зустрічалися, і броня, якої не було від слова зовсім, але це ніяк не поплюжило геймплей. І все через ті ж самі причини, які я перелічив, розповідаючи про T сорок дев'ять Т шістдесят сім. Блін, саме головне забув. На відміну від американської П Т САУ п'ятого рівня, блоха ніколи не грала у рандомі плюс два, тому що статус мала пільгового танка. Отак от, максимум вісімки, а зачасту рівні нижче і сімки. Фармила єшка дай баже. Звичайний снаряд був бляха безкоштовним. Ви вдумайтесь, сто дев'ять срібла за постріл. Та й голдою фармилося насправді не дурно. Як же ж добре тоді гралося. Шкода, що золоту епоху вот уже не повернути. Як до прикладу, золотого тайпа, сто відсотків рано чи пізно він таки нас відвідає. І не раз. От тільки давайте цю вичурну пародію облишимо, а говоритимемо за неперевершений оригінал. Type п'ятдесят дев'ять вперше з'явився у далекому дві тисячі одинадцятому році, коли кавешки сміливо грали проти Йосипів четвертих. Питання балансувальника рівня боїв, напевно, ще навіть не стояло на порядкові денному. Та й не хвилювало нікого це питання, головне урвати собі новоспечену імбочку. І за менш чим півроку китайця купило понад триста тисяч гравців. Враховуючи тодішнє перенасичення тайпами, гру спокійно можна було перейменувати на World of Type п'ятдесят дев'ять, чим обумовлювався такий попит. Не знаю, чи вам відомо, але на старті проекту Wargaming часто, аж занадто часто, через що уже потрібно було задуматися, говорив про те, що преміальна техніка ніколи не буде сильнішою за прокачувану. Найбільше вона, можливо, являтиметься слабшою. Саме головне, щоб виконувала свою основну функцію, а тобто фарм. А тепер уявіть, коли під цими гаслами виходить танк, у якого немає плюсового рівня боїв. Вам не здалося?
Type п'ятдесят дев'ять міг грати максимум з вісімками, а враховуючи той факт, що це буквально старт гри, йде масова прокачка, зустріти тайпа проти Хедзера не було чимось дивним. А китаєць на секундочку і серед вісімок виділявся. До прикладу, хорошою мобільністю, да, на той час п'ятдесят шість кілометрів, і змога їх набрати рахувалася файним досягненням. Щоправда, з динамікою були свої нюанси, не критичні, і очі закривалися на них дуже просто. І все через бронювання, непритаманне естешкам. От тільки правильно зрозумійте, рандом того часу нічого спільного із сучасним немає. Тайпік грав проти сорок четвірок, в яких пробій складав сто сімдесят п'ять міліметрів, проти ка ве п'ять, де бебеха пробивала якісь нещасні сто шістдесят вісім. Тобто навіть лобові деталі корпуса, це і ве ел де, і ен ел де, де приведене починалося від ста вісімдесяти, давалося важко противникам. А за башту, ну так немає про що говорити, тому що вона обтікаючої форми і лише під маскою, і по бокам внизу виднілося двісті десять міліметрів номіналу. Так, без лючків ніхто не обходився, як і наша легенда, але come on, навіть зараз є індивіди, яким не вистачає мікроконтролю, щоб вицілити ці лючки. А що вже говорити за дві тисячі одинадцятий? До речі, голда тоді реально була голдою, а не як зараз спецснарядом. А ще треба враховувати, що поки ти вицілював, китаєць також даремно часу не витрачав, і його пробій у сто вісімдесят один міліметр був хіба не еталонним серед ес те. Скорострільність була нормальною, а от далі здивувавши мене факти. Я не думаю, що за часів його релізу це взагалі було проблемою, тому що Тайп завжди шарився або на першій лінії, або взводом агресивно прям пушив, ви-, прям, ну, вирізав якесь направлення без зупинки. Але так як я його не мав, то і не знав, що стаба і параметри точності виглядали жахливо. Просто вдумайтесь, розкид нуль тридцять вісім. Час зведення два і вісім, і це при стабілізації від повороту башти у нуль цілих шістнадцять сотих. Хе-хе-хе. Навіть апелюючи до меншого впливу ве бе еру і того факту, що снаряди не падали в упорі, це все одно дещо, ладно, не дещо дискомфортно, це прям конкретно дискомфортно, мені здається, але фідбекніть мені, володарі тайпа дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років, от просто цікаво. Чому прошу саме у цьому діапазоні? Тому що Type після шести місяців з дня свого релізу зникає з продажу. З тією самою фразою, як і е двадцять п'ять.
Ніколи знову, ага, повірили. Та й повертається він уже в дещо інші умови, де немає голди, а є спецснаряд, де рівень боїв стане плюс один, тобто салют дев'яткам, а ще потім виявиться, що ВГ у Щура у грудні дві тисячі одинадцятого зменшили коефіцієнт нарахування досвіду і кредитів, і що саме страшне, погіршили характеристики модулів. Тепер БК рвалося через бій, а горів тайп хіба не у кожному. І щоб не дати оговтатися гравцям, у січні дві тисячі дванадцятого Тайп якраз і покинув нашу гру. Не можу сказати, що володарі п'ятдесят дев'ятки якось страждали після всіх змін до року так п'ятнадцятого, але далі стало ясно, що легенда не вивозить. Да, пільговий рівень боїв, але бронювання стало куди уразливішим, і на фоні цього з'явилися питання до мобільності, яка ну не надто естешною то була. А пробій, а що пробій? Гра голдою стає мейнстрімом, і це все при тому ж паршивому комфорті ведення вогню. Легенду апали, і апали не один, і не два рази, але тільки останні покращення, два десь приблизно, да, у симбіозі із новим обладнанням відносно появи тайпа у грі і модернізацією на кінець-то зробили гармату повністю комфортною. От тільки незадачка, якщо колись фраза «рандом уже не той» огортала діапазон в чотири-п'ять років, то тепер, що не рік, то повна вакханалія, враховуючи тенденцію перегонів озброєння. Ну, живемо в такий час, що танк, випавший того року із новорічних кейсів, уже влітку теперішнього може стати неактуальним. Куди ж уже братися тайпові? Але відмічу, він ще до цих пір не сарай. Просто не формат для стабільно приємної і результативної гри у нинішніх реаліях. І на цій уже не дуже позитивній, але ностальгічній ноті ми будемо завершувати уже другу частину. І повір, на наступні випуски машин претендує чимало. Тому не будь байдужим, підписуйся і ділися у коментарях своїми олдовими спогадами. І поки будеш очікувати продовження, велкам у плейлист «Вперед у минуле». Там є чим порадувати тебе, і він у майбутньому буде тільки збільшуватися.